Це трипільський фалос. Це чоловічий фалос. Він на підставоці стоять десь на столі. Сюди щось наливали, сюди щось виливалося. Це викопний трипільський фалос. Видно, був день фалоса. Ну, ці ж фалоси як символ роду. Вони зараз по цих азіатських країнах стоять величезні пам'ятники цим фалосам. Це трипільський фалос. Ніхто ж не знає, що вони колдували. Ну, може, приходили бездітні жінки, може, він там щось ворожив. Ніхто ж цього не знає. Але ці фалоси є. Мене не скільки цей фалос цікавить. Мене цікавить пам'ять, оця генна пам'ять. Ми цей фалос використовуємо до цього часу. Ми забули, що ми робимо. Фалічний символ, зараз ми його використовуємо, це паска. Це фалічний символ. Це паска справжня, полита білим і посипана сім'ями. Коли християни прийшли, вони не могли допустити член цей, щоб люди робили. Да? Вони придумали, що це євреї виходили з Єгипту, хлібець цей свій. І зараз ми ці пасочки купляємо, продаються як булочки, низенькі такі, вони все одно политі білим і посипані сім'ями. Я ж пам'ятаю, мама пекла паску. Це ж стояла паска, і вона брала два яєчка і йшла в церкву. Так моя мама робила. Це ця пам'ять древня. Це так глибоко у нас сидить, ми позабували, що ми робимо. Але це величезна глибина цих знань. Це пам'ять генна. Уже воно, ми й не хочемо, а ми його пам'ятаємо.